Вітаю в нашому хабі, з вами Володимир Дяченко з TempLotion, і зараз ми будемо дивитись наше рішення, яке дозволяє показати певним клієнтам лише їх проєкти в загальній базі даних проєктів. Отже, маємо умовний ваш робочий простір, в якому ви збираєте всі дані по всіх проєктах в єдину базу даних. Ми бачимо, що це база даних проєкти, до якої є відношення до бази даних клієнти, ось вона. У нас є три клієнти, у кожного клієнта є по два проєкти. Для зручності демонстрації ми назвали клієнт один, це клієнт один, і всі його проєкти, проєкт один клієнта один, проєкт два клієнта один, вони в кінці тримають цифру для ідентифікації нашого клієнта. Ми не стали надавати тут якихось імен. Отже, ми одразу можемо перевірити, що ця сторінка не є публічною. Це важливо для того, щоб ви зрозуміли архітектуру нашого рішення. Відповідно, база даних проєкти, відкриваємо її окремо. Вона зараз, подивимось, теж не є опублікованою. Так? Її можна опублікувати, ми цього робити не будемо, але це нам підтверджує, що вона не є опублікованою. Наша задача зараз подивитись, що клієнт один в своєму порталі не побачить проєктів клієнта два та клієнта три. Для того, щоб перейти на, на портал клієнту, ми надсилаємо йому посилання, яке, власне, міститься ось у, цій, у цих кнопках. Кожного, у кожному клієнта свій портал. Клієнт переходить на свій портал. Коли він переходить на свій портал, то він бачить головну сторінку порталу. Одразу додам, що сторінок тут може бути кілька. Він бачить привітання, ласкаво просимо, клієнт один. Тут зашито його ім'я, тобто це не руками написано, це як ви назвете свого клієнта, таким чином він і буде тут його ім'я повторюватись. Він бачить вітальне слово, в цьому порталі ви можете переглянути всі проєкти. Одразу він бачить фільтри, ми бачимо, що у нього є проєкт один клієнта один, проєкт два клієнта один, і тут немає проєктів клієнта два та клієнта три, чого і нам хотілося побачити. Він може шукати серед проєктів якісь, припустимо, ми двієчку тут поставимо, і знаходити по ключових словах по назві проєкту якісь проєкти, якщо їх у нього багато. Тобто є поле пошуку, і це поле знов-таки підв'язано лише під його проєкти. Він бачить тут якісь дані, які ми захотіли йому показати. Якщо пам'ятаємо, в нашій базі даних проєктів трошки більше даних, у нас є, припустимо, старт та завершення, і це у нас формула, яка перетворює це від старту до завершення, просто перетворює в більш зручний формат з крапочками, дві, три пари цифр, наші дати. Тобто є старт, є завершення в цій таблиці, тут їх немає. Це означає, що ми можемо самостійно вирішувати, які саме дані показати навіть по його, по його рядочку, його записів з кожного проєкту. Далі, тут є функціонал такий, є кнопка, яка дозволяє клієнту поділитися своєю новою ідеєю, свого якогось нового проєкту. Давайте її натиснемо. При натисканні цієї кнопки нам виходить така форма опитувальна. Він пише назву «Новий проєкт», припустимо, новий проєкт там ще сорок, п'ятдесят чотири. Він пише опис нового проєкту. Ну, звичайно, він тут розписує деталі, або просто ділиться своєю думкою для того, щоб ми змогли з ним зв'язатися і вже були трошки підготовлені до розмови. Тут є дата, додайте бажану дату реалізації. Припустимо, до кінця там поточного місяця він хоче, щоб якась, якась його ідея, якесь його бажання була реалізована. І він тут вводить своє ім'я. Це таке поле для того, щоб ми його побачимо навіть і без імені, або якщо він напише якесь ім'я з помилкою, але якщо він напише, наш клієнт, ім'я саме в такому вигляді, як ось тут, ласкаво просимо клієнт один, зазвичай люди пам'ятають своє ім'я, ім'я, тут немає логіну, тут ми можете зробити і логін. Ну, припустимо, клієнт пише просто своє ім'я, умовний там Нік або Адам, або Олег. Напишемо так, як тут у нас написано, клієнт один, я вже вводив, мені підказує тут. І надсилає нам нову ідею. Надіслати. Власне, коли він оновить цю сторінку, давайте це зробимо, то внизу, в нижній частині цієї сторінки він може, зможе побачити свою, свою, свій проєктний запит. Власне, ось він, новий проєкт п'ятдесят чотири, він може змінити, але не все. Давайте подивимось. Тут є кнопка «Змінити», тобто ми надаємо йому доступ до певних рядків в нашій базі даних для того, щоб він міг щось там змінити, щось нове написати. Він хоче, припустимо, щось змінити. Давайте ми подивимось спочатку, як ми бачимо цей запит в своєму робочому просторі Notion, а потім подивимось, наскільки швидко ті зміни, які він внесе, ми побачимо у себе. Отже, нам надійшов новий запит на якийсь проєкт.
І ми цей запит бачимо і в базі даних проєкти, і в цій базі даних, яка є відношенням з бази даних проєкти, просто окремо ми її винесли. Ми бачимо, що щось з'явилося. Клієнт один запитав нам новий проєкт п'ятдесят чотири, і є опис, є і дата. Власне, коли ми побачимо цей опис, то ми вже розуміємо, що нам є сенс або підготувати якесь, якусь комерційну пропозицію, якщо деталізований опис ми маємо від клієнта, або е, призначити з ним зустріч, або зідзвон, для того, щоб з'ясувати деталі і щось пропону-, запропонувати. Коли ми бачимо дату, то ми одразу можемо бути готовими е, щось сказати щодо наявності у нас якихось вільних ресурсів, щоб до цієї дати взагалі будь-який проєкт е, реалізувати. Новий проєкт п'ятдесят чотири. Давайте додамо, клієнт хоче змінити ім'я, тобто змінити назву з цього проєкту. Припустимо, там новий проєкт п'ятсот сорок п'ять. Зберегти зміни. І бачимо у своїй базі даних, що зміни, які вніс наш клієнт, вже відобразились. Таким чином, ми можемо надати такі посилання кожному нашому клієнту. І кожний клієнт побачить лише свої проєкти. Це неможливо просто зробити в Notion вбудованими функціями, без надання доступу до загальної бази даних проєктів. В нашому рішенні це можливо. Давайте перевіримо, як бачить е, клієнт два свій портал. Отже, клієнт два бачить своє ім'я, клієнт два бачить проєкт один клієнта два, проєкт два клієнта два і не бачить і не побачить а, проєктів інших клієнтів. Він так само має однаковий інтерфейс. Це, по суті, один і той самий інтерфейс для всіх порталів. Ви яку-, ви його як зробите, так він буде повторюватися для кожного клієнта. А, він так само має кнопку, де може додати новий проєкт, і так само має можливість внести зміни до нового проєкту. Він може оглянути свої поточні проєкти, інформацію по них, ту інформацію, яку ви захочете показати йому. Придивіться, спробуйте. Налаштування не потребують багато часу і точно не потребують жодного рядку програмного коду. Користуйтесь безпечними рішеннями.